Програма «У-медіа» порівняно нещодавно почала діяти в Україні, але вона взяла такий потужний старт, потужний ривок. Вона дуже багато робить в сфері мас-медіа. Вона, власне, для цього і створена. Це програма Інтерньюз Нетворк, це гроші американських платників податків через Американську агенцію з міжнародного розвитку. Ми теж давно плідно співробітничаємо. Сподіваюся, ми будемо співробітничати надалі. І я з приємністю надаю слово пану Вейну Шарпу, директору програми «У-медіа» Інтерньюз Нетворк.
Thank you, and good morning, everyone.
Дякую, доброго ранку всім.
Uh, Internews is very proud to be a sponsor of today's conference and uh, very proud to be a supporter of the Academy of Ukrainian Press.
Інтерньюз дуже пишається тим, що ми підтримали цю конференцію та те, що ми підтримуємо діяльність Академії української преси.
As I think you know, Internews, uh, primarily we focus on uh, journalists. Uh, we try to improve the quality of journalism uh, in Ukraine.
Як ви, можливо, знаєте, головне зусилля Інтерньюз зосереджує на журналістах. Ми намагаємося підвищити якість, якість журналістської роботи тут в Україні.
But we realize that uh, by doing that, we're only addressing half of the issue. We're really just addressing the supply side of media.
Але ми розуміємо, коли ми підтримуємо таку діяльність, ми е, робимо зміни тільки в частині процесу, що ми е, підтримуємо тільки частину доставки інформації до споживача.
And what about the demand side? That's the consumer, the, the media consuming public. Uh, we feel we need to address that element of this equation as well.
Але що стосовно попиту на інформацію, що стосовно споживача, ми маємо е, це рівняння теж е, в цій частині задовольнити.
And that is where media literacy comes in. Uh, if we can uh, raise the media I Q of the public, then we can create a demand uh, equation which will improve media overall.
І ось <clears throat> де дуже важливу роль грає медіаграмотність. Якщо ми зможемо підвищити медіа ай к'ю громадськості, таким чином ми зможемо, ми зможемо вирівняти цей баланс і підвищити попит на якісну журналістику.
That's why we're so happy to be so supporting A U P's media literacy efforts. Uh, we've been supporting A U P since two thousand eleven.
І ось чому ми дуже задоволені тим, що ми підтримуємо зусилля Академії української преси в сфері медіаграмотності. Ми цим займаємося з дві тисячі одинадцятого року.
And our hopes is, as uh, A U P is more and more successful, uh, introducing media literacy courses into the curriculum at uh, various types of universities and colleges in Ukraine, that the public will start to recognize good media when they see it.
І я сподіваюся, що по мірі того, як Академія української преси підтримує запровадження медіаграмотності в навчальні плани на різних рівнях вищої та середньої освіти, то громадськість буде все краще розуміти і відрізняти якісний медіапродукт від неякісного.
And I could, I could cite countless historical examples of where you see the media actually start to really improve once the public starts to demand that the media improve.
Я можу вам навести просто дуже велику кількість прикладів, коли діяльність ЗМІ призводить до якихось змін, як тільки громадськість починає розуміти, де є якісний продукт, якісний медіапродукт.
And of course, the natural place to start when educating people about media is in the schools. Uh, you know, the idea of get them when they're young, and I uh, fully support that philosophy.
І, звичайно, що дуже природним кроком, коли ми розпочинаємо таку діяльність, це коли ми розпочинаємо викладання медіаграмотності у школах, коли люди знаходяться ще в юному віці, для того, щоб вони з самого початку були медіаграмотними.
Uh, I, I won't list all of the activities that A U P and Internews have done together, but uh, I will mention I, what I think is a fairly significant breakthrough.
Я хотів би навести дуже багато прикладів того, як Інтерньюз та Академія співпрацює в сфері медіаграмотності, але я, можливо, наведу лише декілька, які я вважаю дуже важливими.
This happened last March when uh, the Ministry of Education and Science of Ukraine approved introducing a media literacy course using the A U P curriculum
Це трапилось минулого березня, коли Міністерство освіти та науки схвалило запровадження медіаграмотності за допомогою спеціального наказу
to be used for uh, Ukrainian secondary schools and pedagogical universities.
для того, щоб ці медіаграмотність була запроваджена в навчальні плани середніх шкіл та педагогічних вищих навчальних закладів.
Uh, I'm very interested to hear uh, not only from Ukrainian uh, media literacy experts, but also from the international experts that are gathered for this conference.
І я дуже хотів би почути е, те, що будуть розповідати не тільки місцеві експерти з медіаграмотності, але також представники з інших країн, які, як відбуваються ці процеси за кордоном.
Uh, once again, uh, I'd like to congratulate the, the organizers of this conference, and I wish you great success over the next two days. Thank you.
І ще раз хочу привітати організаторів цієї конференції та побажати вам успіху у вашій роботі на протязі наступних днів. Дякую.
Щиро дякую, спасибі за вашу підтримку.